Пане Олеже, от якраз таки говорив я і про інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, і зазначив він так тезово, що е, апетити Путіна, вони можуть не зупинитися, і Захід має бути рішучим в постачанні зброї і в впевненості в тому, що Україна повинна перемогти. Якщо от цю тезу перенести, скажімо, на теперішнє поле бою, на теперішню ситуацію загалом на полі бою, як би ви охарактеризували оснащення, так, двох армій, хто зараз при яких умовах, тому що і в Інституті вивчення війни говорять про певні позиції для перемовин. В кого вони зараз сильніші?
Ну, на жаль, на мій погляд, сильніша позиція залишається у Російської Федерації, тому що кількість, вони намагаються втілити в життя сталінський, сталінський принцип, кількість повинна перерости в якість. Тому, незважаючи на те, що і техніка, і озброєння у них стають дедалі старішими, вони знімають зі зберігання, і е, якість вироблення то, то, того озброєння, яке вони застосовують, теж знижується. Я маю на увазі ті ж самі корейські і, і арт-системи, і боєприпаси до них. От. Але е, все ж таки у них залишається дуже сильним авіація і, ще раз кажу, чисельність, е, чисельність особового складу. Е, ми намагаємося, от е, це те, про що говорить президент, що ми намагаємося переконати Захід, що е, єдиний шлях компенсації цієї переваги – це надання нам високотехнологічного сучасного озброєння в необхідній кількості. От тут ключове слово – кількість, необхідна кількість для наших Збройних сил. І поки що ми тільки починаємо, зараз от починають надходити основні, я так розумію, партії озброєння західного, які були виділені там в п'яти е, пакетах допомоги від Сполучених Штатів, ну і в пакетах допомоги від наших країн-партнерів.
Пане Олеже, і певне перехоплення ініціативи, це схоже, що певна така мета і цих пакетів в тому числі. І зараз ми бачимо, що, зокрема, якщо дивитися локально на мапу, то в районі Серебрянського лісництва кілька успішних контрударів з нашого боку вони були, і вдалося відтіснити ворога там на декілька кілометрів вглиб на кількох ділянках. Це не те, що там якась одна точка. Чи є це якраз таки тим результатом, що якесь озброєння таки надійшло, і зараз там, ну, умовно, певного номіналу у нас більше, ніж у ворога, що створює певну різницю?
Ну, я би почав навіть трошки раніше харківський напрямок. Там теж це зіграло відповідну роль, тому що були свіжі сили і вони були більш-менш добре оснащені, в тому числі і західним озброєнням. А от дійсно Серебрянський ліс показує, що наявність необхідної кількості озброєння дає нам перевагу в, в тактиці дій на полі бою, а ці тактичні успіхи на окремих ділянках, вони потім складаються в оперативний успіх.
Угу. Пане Олеже, якщо повертатися до інтерв'ю Володимира Зеленського, е, йшлося там, зокрема, і про самі перемовини з російським диктатором. Сказав президент про те, що є єдина модель, за якої це може статися, щось на кшталт того, як це було під час створення зернового коридору, коли були посередники, тоді це була Туреччина і ООН. Нині, ну, власне, посередник не озвучувався Володимиром Зеленським, але давайте припустимо, хто це може бути і загалом, як ви такий сценарій е, оцінюєте? Чи можливий він?
На жаль, я так розумію, що раз президент про це заговорив, то він розглядає такий сценарій. Хоч, хоча для нас це буде пастка, це буде замороження конфлікту. Путін, Путін при такому сценарії навряд чи буде поступатися. Нам взагалі з Путіним та його оточенням ну, немає про що говорити, тому що діаметрально протилежні позиції сторін на даний момент. І я не знаю, ну, потрібна дуже потужна перемога на полі бою для того, щоб Путін почав розмірковувати про, про якісь компроміси чи про якісь поступки. Тому я на це дивлюсь дуже, дуже песимістично, і мене, мене це хвилює в плані того, що президент починає розглядати, розглядати такі шляхи вирішення, вирішення проблеми. От. Що стосується посередників, то тут черга у нас, ви ж подивіться, скільки бажаючих. І Пекін хоче бути посередником, і, там, і Анкара, і Саудівська Аравія хоче бути посередником, і навіть Святий Ватикан, Святий Престол теж туди йде з своїми проросійськими е, позиціями. Так що тут дуже важко.
Та, але, пане Олеже, тут охоче це одна історія, але е, та країна, на яку погодиться і Росія, і Україна, це яка країна може бути, про які тут ми можемо варіанти розглядати? Ми розуміємо, що охочих багато, тому що це такий класний піар. Е, і, звісно, що кожен президент кожної країни хотів би бути таким миротворцем, який би закінчив цю війну. Але ось та країна, на яку погодяться обидві сторони, це яка може бути?
Ну, давайте так. На сьогоднішній день е, от для обміну полон, е, для обміну, обміну полонених у нас, наскільки я розумію, дві – Катар і Саудівська Аравія. Це дві країни, які допомагають нам вести перемовини стосовно обміну полоненими і звільнення наших громадян із полону.
Угу.
Реально є контакти, реально є е, перемовини. От. З інших країн на сьогоднішній день, ну, я вона, мабуть, саме такий, хто може вести діалог з, обо, з обоїми сторонами, ну, мабуть, Турція, мабуть, Ердоган, тому що дійсно він і з Путіним він спілкується періодично, і е, з нашим президентом теж спілкується періодично. Зрештою, ну, Францію я би не розглядав зараз, хоча Еммануель Макрон проявляв е, дуже велику ініціативу. От, е, ну і, можливо, ще можна поставити в чергу знов таки Папу Римського, тому що там зустрічалися і наші, і наші посадові особи деякі, і ми знаємо, що Папа Римський теж має контакти в Москві. Так що я би отак вистроїв чергу кандидатів на перемови.
Угу.
Угу. Так, пане Олеже, от про Туреччину досить таки доречно, тому що у нас вже є досвід, скажімо, їхньої такої роботи, тому що за їх посередництва відбувався перший обмін наших маріупольських воїнів, захисників, які тримали місто. І ми пам'ятаємо, що тоді командири в Туреччину виїхали, так, і перебували там.
Так.
Тому тут ви абсолютно маєте рацію. Також в інтерв'ю президент Володимир Зеленський говорив і про ну, такі оперативні проблеми, які ми маємо зараз, і одна з найбільших – це ворожі каби. І президент зазначив, що ми не можемо їх збивати навіть патріотами. Йдеться про самі авіабомби, треба знищувати літаки, треба завдавати ударів по аеродромах на території Російської Федерації. І от зараз я бачу в своєму телеграм-каналі Кирило Сазонов опублікував відео вже завдання ударів кабами з нашого боку, як він пише, це ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер», удар по місцях дислокації росіян на Донеччині. І виходить так, що зараз це гра, в яку можна грати удвох, але, мабуть, питання кількості.
Так, дійсно. Ну, я пригадую, що коли йшла домовленість про постачання цих авіабомб, Франція обіцяла нам п'ятдесят бомб на місяць. Це, це була така цифра, принаймні, лунала в відкритому просторі. От. Ну, в порівнянні з тим, що скидають російські війська, то це, в принципі, капля, капля в море. Хоча, дійсно, бомби «Хаммер», вони є, вони високоточні, вони не бояться радіоелектронних перешкод. От, і е, доволі ефективно застосовуються. Єдине, що, знов ж таки, наша авіація не може їх скидати з великої висоти, тому обмежена дальність їх застосування, е, коли наші літаки, ну, ми бачили всі відео, як міг двадцять дев'ятий з кабрірування, тобто задирання носа, запускає дві такі бомби. Мала висота зменшує дальність їх застосування. Це для нас, це для нас на сьогоднішній день проблема.
Угу. Прокоментував президент і мобілізаційні процеси в Україні. Говорить про те, що все відбувається згідно з планом керівництва Збройних сил, який формулює відповідний запит. Тобто військові формулюють відповідний запит, а його, власне, парафія – це технологічно оснащувати військо і надавати йому все необхідне. На ваш погляд, за вашим баченням, як нині тривають мобілізаційні процеси, чи все гаразд після ухвалення того самого закону? Скоро вже збігає термін у два місяці, коли будуть діяти дещо інші норми. Ну, станом на зараз, як ви оціните ситуацію?
Ну, судячи з заявлення Генерального штабу, що вони задоволені е, кількістю особового складу, які, ну, як сказали, що е, в травні, е, да, травень-червень мобілізували більше, ніж за чотири попередніх місяці. От. І на сьогоднішній день е, більш-менш потреба починає, починає покриватися, потреба Збройних сил в е, мобілізації. Що стосується роботи самого закону, ну, ми створюємо реєстр, оце головне, на, наскільки я розумію, щоб країна, в країні могли е, оцінити мобілізаційний ресурс нашої країни, на що ми можемо розраховувати і що ми можемо використати. Оце, оце головне завдання. І, в принципі, закон цьому сприяє. Хоча нарікань до, нарікань до закону, ну, теж достатньо. Я думаю, що е, далі, далі можливі варіанти його удосконалення в, в плані і правової, в плані, і в плані організаційної сторони цього закону. Но поки що він, він дав позитивний поштовх до укомплектування Збройних сил.
Так, пане Олеже, але виходить же, що буде відчутно це на полі бою лише якраз десь, ну, зараз, так, десь середина, під кінець липня, так, коли ті, кого нового мобілізували.
Ну, десь так, да, кінець липня, серпень місяць. Друга, давайте так, друга половина літа, я думаю, що о, ми вже почнемо, особливо ближче до кінця липня і початок серпня, ми вже можемо побачити на полі бою техніку більш-менш достатньої кількості і побачити, можливо, побачити вже перші бригади чи батальйони, які будуть сформовані на, на підставі вже цієї мобілізації.
Угу.
Угу. На найгарячіших напрямках на фронті в Україні співвідношення втрат становить шість росіян до одного українця. Про це зазначив президент. Чи не потребуватиме Росія в такому разі, в такому співвідношенні додаткової мобілізації вже офіційної? Ми розуміємо, що прихована вона триває нескінченно в них з самого початку.
Ну, вони давно потребують. Там, до речі, ще з осені минулого року йде, йде таке негласне протистояння Генштабу і Кремля. Генштаб наполягає на тому, що треба оголосити хвилю мобілізації. До речі, її, в принципі, анонсував ще Шойгу. Пам'ятаєте, коли він заявляв, що треба сформувати там триста-триста п'ятдесят тисяч і дві загальновійськових армії, там чотирнадцять дивізій, бригади, там і полки і таке інше. От. Але Кремль не йде, о, вперто не йде на оголошення хвилі мобілізації. Вони намагаються, дивіться, вони намагаються зараз і студентів іноземних е, привлікати, і вербують в двадцять одній країні світу, вербують найманців.
І вже пішли по жіночих колоніях, там пішли вербувати. Тобто вони намагаються викручуватися тим, що є, і ти, те, і те, і тим, де можна когось завербувати чи примусити. От. Але я думаю, що все ж таки мобілізацію Путін не оголосить, тому що це буде, це може викликати сьогодні вже соціальний вибух в Російській Федерації. І він не хоче повторювати помилки двадцять другого року, коли він отримав за двадцять років перебування у владі найбільший, е, найбільше падіння власного рейтингу.
Угу. Пане Олеже, як бути із оснащенням такої кількості особового складу з боку Російської Федерації, певна річ, тому що ну щодня знищуються десятки танків, десятки броньованих машин, артилерійських систем за минулу добу там понад шістдесят взагалі знищено. Це і про хорошу контрбатарейну боротьбу говорить з нашого боку. Невже і справді в Росії поки що цей ресурс, він якийсь нескінченний врешті?
Ну чому? По запасах західні аналітики оцінювали три-п'ять років Росія може вести війну при таких шалених втратах. Але я так розумію, що сьогодні вже відчувається нестача бронетехніки, важкої бронетехніки і бойових броньованих машин. І, до речі, той же артилерії нестача, вони ж у Пів-, Північної Кореї саме просили не тільки боєприпаси, а й артилерійські системи. І там передавали, ну, принаймні, ті ж самі Д тридцять системи сто двадцять другого калібру. Північна Корея передавала Російській Федерації. От, станки вони скупили на китайській виставці, які виробляють, виробляють артилерійські стволи. Все, що було на виставці, вони все забрали в минулому році. Просто прямо з виставкових залів по, по закінченню. От. Так що дефіцит наростає, і я думаю, що він і далі буде наростати все більше і більше. І сьогодні ми вже спостерігаємо от дуже цікаві кадри, коли показують там е, російські кадри, коли показують там вручення техніки новому підрозділу.
Угу.
І там е, немає броньованих машин, там вантажівки, баги, до речі, баги стало дуже рідко зустрічатися, і мотоцикли, байки. От. А це говорить, що вони починають створювати вже е, маршові підрозділи, тобто піхотні, не мотострі-, не мотострілецькі, а піхотні підрозділи. От. І я думаю, далі картина буде на нашу користь. Е, е, все менше і менше буде ставати бронетехніки. Скільки вони ще витримають, важко сказати, тому що, на жаль, знов ж таки, повторюся, вони ще, ще Т п'ятдесят п'ять не знімали в великої кількості, ну і там Т тридцять чотири ще є на зберіганні. Я не здивуюсь, що ми їх можемо побачити в кінці кінців і на полі бою теж.
Угу.
От в інтерв'ю американській журналістці Зеленський вкотре наголосив на тому, що Штати мають дати дозвіл бити атакам саме вглиб російської території, аби ми могли знищувати на аеродромах російські бомбардувальники. Скажіть, будь ласка, ну нагальна така історія, ми постійно про це говоримо, дозвіл нам цей необхідний. Наскільки ймовірно, що ми його отримаємо до листопада, до виборів президента Америки, тому що вже після них, ну, така майбутня наша співпраця, вона ще примарнішою виглядає, аніж до. Тож до листопада чи можемо ми отримати цей дозвіл?
Ну, в мене більш оптимістичний прогноз. Я думаю, що ми отримаємо цей дозвіл і коли почнемо, почнемо готувати контрнаступальні операції, тому що без ураження авіації в повітрі і на, на землі немає сенсу. Ми просто повторимо двадцять третій рік, і будуть і втрати, і, і ми не досягнемо ніякого результату. Тому я думаю, що Сполучені Штати, як би Джо Байден там не розмірковував, але ми такий дозвіл повинні отримати. Інакше немає сенсу починати е, контрнаступ. І тоді не, а якщо не починати контрнаступ, то немає сенсу було е, забезпечувати нас такою кількістю техніки і озброєнь.
Тоді інше питання коротко, пане Олеже. Чи може такий дозвіл бути скасований в разі перемоги Дональда Трампа, приміром, на виборах президента Америки?
Цілком імовірно, але я думаю, що е, якщо, е, коли, до, якщо Дональд Трамп переможе і війде в овальний кабінет, а це станеться аж е, наприкінці січня двадцять п'ятого року, інаугурація. Я думаю, що до тих пір ми можемо вільно використовувати і добитися доволі е, непоганих результатів на нашу користь.